Yeah. I don't want a lot for Christmas.
Кроком руш. Гімнастки можуть присісти. Ми розпочинаємо наш парад нагородження. Серед гімнасток 2013 року народження перша підгрупа. Перше місце посіли Гмиря Олександра, Синяговська Тіна. Друге місце Тарасова Рената, Півень Поліна. Третє місце Ткаченко Софія. Вітаємо переможниць та призерів. Дівчата вільні. Серед гімнасток 2013 року народження друга підгрупа. Перше місце посіла Замуруєва Діана. Друге місце Полоскова Альбіна, Коваль Марія. Третє місце Гурнак Софія. Вітаємо переможницю та призера. Гімнастки вільні. Серед гімнасток 2013 року народження третя підгрупа. Перше місце посіли Ляшенко Аліса, Єстратенко Єва. Друге місце Осадча Елеонора. Третє місце Дмитрук Софія.
Вітаємо переможниць та призерів, дівчата вільні. Серед гімнасток 2012 року народження перша підгрупа. Перше місце посіла Божук Віра, друге місце Стрижкова Аріна, Мазурець Вікторія, третє місце Онищук Анна, Гуріна Злата. Вітаємо призерів, гімнастки вільні. Серед гімнасток 2012 року народження друга підгрупа. Перше місце розділили Фінкель Уляна, Федорова Єлизавета, Конопляник Лідія. Друге місце Бугай Софія. Третє місце Левченко Ярина, Кисельова Дар'я. Вітаємо переможниць та призерів, дівчата вільні. Серед гімнасток 2012 року народження третя підгрупа. Перше місце посіли Гордієнко Мілана, Золотавіна Марта. Друге місце Янківська Аріна, Амелькіна Ніка. Третє місце Степанська Діана, Чернушич Діана.
Вітаємо переможниць та призерів, дівчата вільні. Серед гімнасток 2012 року народження, четверта підгрупа. Перше місце посіли Лещенко Анастасія, Шулепова Софія. Друге місце Потебня Марія, третє місце Гріцик Ярослава. Вітаємо переможниць, дівчата вільні. За друге місце серед гімнасток 2013 року народження нагороджується Полоскова Альбіна. Вітаємо Альбіну. А зараз ми хочемо відзначити невеликими подарунками гімнасток, у яких татусі зараз відправились боронити Україну. Це Півень Поліна, Осадча Елеонора, Шулепова Софія і Золотавіна Марта. Дівчата, ми дуже дякуємо вашим татусям за їх мужність, нашу свободу, наше майбутнє. Вони неймовірні. Дякуємо. Дякуємо, дівчата. Гімнастки, підводьтесь. Парад на вихід кроком руш.